Привіт, я Ксюша, я з Києва.
Мене звуть Ярослав, я з Києва. Мене звати Вікторія, мені 11 років. Я з міста Києва.
Мене звати Ліза, мені 10 років. Я з міста Києва.
Мене звуть Ліза, мені 10 років, я з міста Києва.
Мене звати Денис, мені 7 років. Я з міста України, тобто Києва.
Мене звати Гліб, мені 10 років, я з Києва.
Мене звати Анна, мені 10 років.
Я Вікторія Марченко, мені 9 років. Я живу в місті Києві.
На світі багато чудових країн.
Мені наймиліша, найкраща країна,
яка піднялась, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була.
І волю свою боронила невпинно.
Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорних степів живе працьовита і чесна родина.
Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
У садах і в діброви вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна.
І чути співучі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина.
Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україно.